Платникам податків, щоб виконати свій обов'язок, тепер не доведеться підніматися вище першого поверху. У Львівській податковій відкрили центр обслуговування. Центр розташований на першому та нульовому поверхах, розділений на три сектори. Ось у цих кімнатах податківці надають консультації.
Йдуть зараз подання, е, як заповнити правильно накладну, бо змінились форми подання накладної, реєстрація в єдиному державному реєстрі по П Д В, е, також подання уточнюючих е, розрахунків на зменшення кредиту, на збільшення зобов'язання, також помінялися е, розрахунки уточнюючі декларації.
Другий сектор прямо по коридору та донизу. У цих віконечках приймають всі необхідні документи, все розділено по районах.
Вони розділені, ну, кожен має там по тринадцять, десь десять-тринадцять віконечок.
А це вже останній пункт. Тут видають документи.
Видача дозвільних документів, свідоцтв, довідок.
Раніше, щоб все це пройти, необхідно було обходити не один кабінет різними поверхами. У невеличких приміщеннях містилось багато людей. Тепер більше працівників і більше місця.
Краще освітлення, тепло, опалення нам тут підключили своє. Ну, набагато краще, тому що спілкуватися з людьми стало легше.
Зручно, ну я не знаю, чи наскільки то буде ефективно, тому що побачимо, коли будемо працювати.
Тепер податківці сподіваються, що охочих сплатити гроші до державної скарбниці побільшає.
Суть в чому? Створення таких логістичних комунікацій, щоб платник податків щонайменше е, часу перебував в нашому будинку і максимально отримав те, що він хоче.
Такі центри обслуговування працюють у всіх відділеннях податкової служби в області. Христина Гаврилів, Олег Кухар, наш репортер для програми «Економіка».